п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року фахівцями Золочівської ер де а в рамках районної програми «До свята Миколая» придбано подарунки для дітей пільгових категорій, для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, вихованців районного дитячого будинку «Рідний дім», дітей-інвалідів, дітей військових, які перебували чи перебувають у зоні АТО, дітей тимчасово переселених осіб із зони АТО та Криму, які проживають чи навчаються у навчальних закладах на території Золочівського району.
Сьогодні ми вирішили дізнатись, які подарунки принесе Святий Миколай дітям, яким опікується держава. Ольга Миронівна, розкажіть, будь ласка, для кого були закуплені подарунки і скільки коштів на це було витрачено?
Програма заходів для дітей-сиріт, дітей-вихованців рідного дому, дітей-інвалідів, дітей-переселених, дітей військових АТО – щорічна програма. Цього року вона є, на неї закладена дуже велика сума коштів. Для дітей-сиріт, а їх в нас в районі налічується сто осіб, придбано вишиванки. Це є комплекти вишитого одягу. Там то є теплий одяг, літній одяг на короткий або тричвертковий рукав і плюс солодкий подарунок. Діти-інваліди, діти осіб переселених з зони АТО і Криму, діти військовослужбовці, які перебували в АТО, отримують солодкі подарунки вартістю сімдесят п'ять гривень.
Що саме придбав Миколай для дітей демобілізованих військових АТО?
Як я вже сказала, це є солодкі подарунки, і вони будуть вручені діте-, дітям під час заходів, які проводяться до Миколая. Перший захід, який відбудеться в четвер о п'ятнадцятій годині в спортивному залі військової частини. Наступний захід – це святкова вистава «Миколай мандрує по землі». Організатором вистави це є молодіжна громадська організація «Бужани». Вона відбудеться в Народному домі в третій годині дня, і діти також по квиточках прийдуть і отримають солодкі подарунки.
В діти в сільських радах вони будуть приходити окремо отримувати подарунки, чи їм будуть розвозити по домівках?
Ну, сільські ради, які мають кошти, звичайно, це майже всі сільські ради, крім трьох, за свої кошти оплатили подарунки для дітей-сиріт і для дітей-інвалідів. Всі інші подарунки були закуплені за кошти районного бюджету. Відповідно, сільська рада, яка оплатила свої подарунки, вони, ми їх передаємо їм, і вони будуть вручати діткам на своїй сільській раді, на своїй території.
Скажіть, будь ласка, а хто відповідальний за закупівлю цих подарунків і хто якраз займається оформленням цих всіх списків?
Ну, по-перше, це дуже клопітка робота, задіяно багато структур адміністрації. Всі кошти йдуть через управління соціального захисту населення. Основними організаторами є районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, директор Дужа Оксана Романівна, служба у справах дітей, це є Рибка Андрій Михайлович, сектор молоді та спорту, це є я, Ольга Миронівна Климук. Звичайно, нам допомагають всі працівники, тому що робота дуже велика, потрібно було зібрати всі розміри, підібрати подарунок для кожної діте-, дитини, а вони є різні, різні сільські ради, різні опікуни.
Е, Велика дуже праця, але ми замовили подарунки у Львові, привезли їх, їздили один раз, вибирали, оприділялися з фасоном, з вибором, з асортиментом. І вже всі подарунки в нас на місцях, вони вже попаковані і чекають своїх.
А загалом скільки було куплено подарунків?
Ну, дітей-сиріт, як я вже сказала, в нас сто осіб. Для них всіх придбані подарунки. Інвалідів у нас двісті сімдесят, військово, дітей військовослужбовців, які перебували в зоні АТО, також п'ятсот. Е, Переселених двадцять вісім осіб. Ну, в загальному кількості набігла досить велика сума.
Чи можете ви назвати, що сказати, що цього року збільшилось фінансування на подарунки чи навпаки зменшилось?
Цього року фінансування значно збільшилось. Якщо в минулому році подарунок для дитини-сироти коштував сто п'ятдесят гривень, то цього року, як я вже сказала, чотириста гривень на дитину. Це значно велика різниця. Попри то все, що ціни зросли, подарунок також вийшов дуже красивий, дуже хороший. Ось такі подарунки отримують діти-сироти, діти-інваліди, діти військовослужбовці, які були в зоні АТО, і діти переселених осіб. Вони будуть вручені їм, як я сказала, на заходах спортивних, які відбудуться в спортивному залі військової частини, і на виставі, яка розпочнеться в п'ятнадцятій годині вісімнадцятого числа в Народному домі. Але в нас ще є такі подаруночки, вони трошки дешевшої вартості, вони будуть вручені всім дітям пільгових категорій, які ми через відділ освіти запросили на виставу, яка відбудеться в першій годині в Народному домі в п'ятницю.
Миколай висловлює подяку усім, хто долучився до цієї хорошої справи, насамперед голові райдержадміністрації Володимиру Недзельському за сприяння та підтримку, депутатам Золочівської районної ради попереднього скликання, які виділили таку значну суму на придбання подарунків, головному лікарю Центральної районної лікарні Анні Самчкуашвілі, яка забезпечила доставку подарунків, водію лікарні, який терпеливо витримав довгий процес вибору вишиванок, Галині Семчишин, заступнику керівника апарату райдержадміністрації, яка взяла на себе організаційні питання, бухгалтерії та відділу сімейної політики управління соціального захисту населення Івану Божаківському, усім працівникам райдержадміністрації, які стали посланцями Святого Миколая для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування району.